Ой, наш ботан йде. Що у вас тут коїться? Я сейчас дорослого покличу.
Щойно ви побачили приклад булінгу. Булінг – це один з психологічних видів насильства. На жаль, ця проблема дуже поширена у всьому світі. Тому якщо ти пару разів заступишся за людину, яку булять, швидше за все, її більше не чіпатимуть. Тому не проходь повз, а краще допоможи. Ми сім Б проти насильства.
А, ой. О, наш ботан пішов.